Друзі, всім доброго вечора. Купила на Віоліті нове бурштинове намисто. Зараз ціна на бурштин дуже сильно впала. Ось такі намистинки по 7 доларів за грам. А ось менше по 5. Це натуральний бурштин. Вінтажний. Трішечки ось тут намистинки забруднені, але цей бруд легко відтирається вологою серветкою. Це королівський бурштин. Маєте нагоду подивитися, як він виглядає. Ось ці рідкісні коричневі намистини з бурштину. Це не прес, не сучасний, а реально вінтажний. На даний час самий дорогий. Всім гарного